Дебаты Байдена и Дональда Трампа. Прямой эфир, которого ждал весь мир, получился, вежливо выражаясь, провальным для Джо.
Тебе надо топтать, рвать просто зубами. Что это за, извините, эротическое поглаживание макушечки было продемонстрировано?
Что количество, кажется, отдыхающих там не уменьшилось в нашем Крыму. А, следовательно, делаю вывод, что а, <laughs> нам чем жестче, тем, в общем, лучше.
Надо доделать.
Его? Вон горит, его видно, вон за, за цистернами.
Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Извините, я в, в комментарии.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. П'ятничний, гарячий і дуже пекельний. Ви не забувайте нам допомагати розповсюджувати всю зібрану інформацію, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live, якщо раптом ще цього не зробили. І не забувайте про наш збір на два пікапи для сил протиповітряної оборони. В нас в описі посилання на банку, нам лишається геть зовсім трошки, щоб закрити цей збір. Ну і поки, звісно ж, пропагандисти ржуть із нашого близького друга Джо Байдена після дебатів, ми повтішаємо вас свіжою бавовною. До дебатів повернемось трошки пізніше. Українські безпілотники долетіли сьогодні вночі до нафтобази у Тамбовській області. І все далі було, як ми любимо. Пожежа, її гасять, люди бігають, суетяться і все намагаються щось зробити.
Вон горит, его видно, вон за, за цистернами. Обломки БПЛА валяются везде. Три штуки. Еб... Забор железный просто хуй. Блядь. Не знаю, чем. Последний горит за этими цистернами.
Та їхня лексика і великий русский язык і ніколи не перестануть нас удивлять. Ну і тож, для того, аби нарешті запобігти, запобігти обстрілам укронацистів, щоб ці безпілотники не могли залітати, перелітаючи через червоні лінії, Росія пішла на кардинальні кроки. Ну, вони можуть собі це дозволити, тому що це передова країна, як ніяк. Коротше кажучи, мешканцям Білгородщини вирішено надавати вогнегасники. Я би ще би, правда, порадила ще й шапочки з фольги роздавати. Шах і мат, так би мовити, НАТО із вашою високоточною зброєю.
Друзья, продолжаем принятие мер по обеспечению безопасности наших жителей. В последнее время главная угроза — это эф пи ви-дроны, которые бьют по частным жилым домам, по автомобилям, по мирному населению. Есть населенные пункты при возгорании частных домов, куда же невозможно сейчас заезд спецтехники эм че эс, потому что по ним сразу будет нанесен удар. Поэтому мы приобрели из областного, за счет средств областного бюджета тысячу огнетушителей. Очень благодарен Михаилу Юраеву, губернатору Ярославской области, который отправил уже нам тысячу семьсот пятьдесят, и исполняющий обязанности губернатора Самарской области Вячеславу Федорищеву две тысячи штук. Эти огнетушители раздадим по домам, по тем населенным пунктам, которые находятся в непосредственной близости вдоль границы для оперативного принятия решения. Всем доброго дня, здоровья и добра.
А ви, певно, хотіли якісь зенітні установки, якусь серйозну боротьбу із безпілотниками. А ні, отримайте вогнегасник і розпишіться. Ну і можна ще й мухобойки роздавати силам протиповітряної оборони, аби захистити російські літачки, бо іконки з хрестиками вже не справляються. Сьогодні нацгвардійці знищили російський Су двадцять п'ять на Донеччині та показали, звісно ж, всі ці кадри. Су двадцять п'ять відомий також під назвою «Грач», що здійснював бойовий виліт, але пташка залетіла у клітку і клітка закрилась. Зведений розрахунок переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» тридцять першої бригади Національної гвардії України діяв оперативно та професійно. Влучним пострілом штурмовик перетворився на підбитого птаха.
Есть! Есть! Есть!
Я, до речі, теж колись стріляла із такої ігли, відчуття не надто приємне, але я навіть не думала, що можна знести отак літак. Ну і ноу-хау по-українськи, або птахи, як виявилося, теж вже у лавах Збройних сил України. А ти ще ні, а птахи вже да. Росіяни настільки напічкані власною ж пропагандою, що їм тепер скрізь, навіть за власною тінню, вважається Бандера. А у небі клин птахів вони сприймають за рій безпілотників. Коротше кажучи, в одному із перехоплень російський окупант злякався лебедів у небі і передає по радії, і по рації іншому злочинцю, що гуси-лебеді летять, може й серед них щось там у купі може залетіти. Це не виключено, як каже окупант, бо показували ж по телеку. По телеку, до речі, розповідали і ще й про бойових комарів, пам'ятаєте? А тут літо, болото, ох, я б на вашому місці краще вже збирала свої речі і валила назад додому.
Прикол, смотри, гуси-лебеди, блядь, полетели. Я так думаю, может, и с ними на что-нибудь вкупе лететь. Это не исключено. Показывали по телеку. У меня сегодня три разных диапазона, три разных определителя, нахуй, срабатывало, прям пикает, я тоже, блядь, стою уже, не знаю, куда глядеть, и непонятно. Он и эф пи ви ловил, Аутель какой-то, и ди джи ай ловил, три вида. Что-то они основательно, короче, взялись, это походу, блядь, и разведка, нахуй, и видишь, этот еще, блядь, заряженный прилетел, нахуй. Ну а сейчас ночью вообще надо контроль. Там сейчас на меня стая летит, и один в стороне летит. Ну-ка, подожди, гляну.
І оця армія, і оці недобитки прийшли нас освобождать. Ця армія мала плани гуляти нашим Києвом. Всі їхні перемоги їх по телеку показують, та, бо вони відзняті на зільонки у студіях з накладеною графікою в стилі Голлівуду, нічого справжнього в здобутках немає. Ось пропаганда дропнула черговий лайно-шедевр про відновлення нібито Авдіївки. Тобто в їхніх же репортажах, коли оці воєнкори чи просто журналісти на телеку показують Авдіївку, то це традиційно, як і було до цього, розбите місто. Всі ці місяці, як тільки Росія почала намагатися його взяти штурмом. Ну а в ролику в них прям розгорнулося велике будівництво по-русски. Ну а ще там же в ролику в них і Часів Яр, з якого, за останньою інформацією, русаків днями суттєво посунули. Ну а ще і Херсон, з якого росіян викинули вже давно.
Ну что там, много еще?
Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.
От саме так вони до нас їхали і летіли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але знаєте, якось з тих пір, як їх підбили, як їх десант горів, як всі їх колони розстріляли, більше ніхто так не пересувається. Окрім, звісно, пропагандистських роликів. Ну і щось геть давно не було нічого про Севастополь. Ну от це от город русской слави і Крим наш. Всі вивіски як там змінили, все ок, як там русські мальчики на флоті горять як курочки на грилі.
Якось не з руки про нього говорити, та? А що ж такое? Що то случилось? Що з лицом у вас? Якось неясно. Он як Гладков у Білгороді роздає вогнегасники та шапочки з фольги, так і в Криму. Замість пахлави та чебуреків треба вже сітку із рабиці носити пляжами. Коротше, ми знайшли крутезний шедевр. Це слова Кеосаяна буквально за день до прильоту по Севастополю, коли росіяни самі ж себе обстрілювали своєю несправною системою протиповітряної оборони. Тоді оцей Маргарита Сімонян плюс один, тобто Кеосаян, казав, що нам хоч каміння з неба, чим жорсткіше, тим краще. А цього тижня щось цей чорт мовчить, якось нічого не каже.
Красные линии враг давно перешел, лезет дальше вглубь России. Очень много народа планирует отдых в Крыму. Путевки и билеты сдавать? Марин, я не знаю, что делать с путевками, с билетами. Это, как бы вам сказать, это дело каждого отдельно взятого человека. Мне почему-то кажется, ну, я просто владею информацией, я не кажется, а знаю, что количество, кажется, отдыхающих там не уменьшилось в нашем Крыму. Следовательно, делаю вывод, что <laughs> нам чем жестче, тем, в общем, лучше. Но надо, вероятно, слушать и прислушиваться тем, кто в Крым поедет отдыхать, к тревогам, ко всяким объявлениям, на рассылкам и постараться обезопасить свои жизни и жизни близких. А так, так это же уже практически в феврале будет третий год, поэтому, ну, какие новости. А, то есть каждому надо делать вывод самому.
Та ви що ж, не звикли до наслідків С В О? А загалом, за іронією долі, так вже сталося, що поки ми Крим не контролюємо, то як в Росії небезпечно, так в нашому Криму теж не дуже спокійно. Хоча сам факт, коли пропагандист каже фактично про лінію фронту, та езжайте, пожалуйста. Русские, вам говорят, что вы должны ориентироваться на сигналы воздушной тревоги. Но прочувствуйте в этот момент этот вкус, это наслаждение. Великая Россия, которая теперь прислушивается к сигналам воздушной тревоги. Это же не то же самое, что это бомбить хохлов. Это теперь русских бомбят. Ой-ой-ой-ой. Ну і звісно ж, звісно ж, дебати в С Ш А росіяни ну просто не могли обійти цей факт, цю подію своєю увагою. Адже вони хіба що в словнику читали, що таке дебати, та бачили винятково по чужому телебаченню.
Діду Вові, як відомо, дебати не потрібні, бо в Росії ані альтернативних кандидатів, ані виборів як таких просто не існує. Ба більше, між Байденом та Путіним різниця всього-навсього у десять років. Чому я кажу всього-навсього? Ну тому що на їхній дистанції це справді вже не різниця. Джо Байдену вісімдесят один, Путіну сімдесят один. А це означає, що і в Кремлі, певно, є свій геморой. І цілком можливо, що неконтрольоване мочеспускання теж у Путіна є. Тож замість того, аби говорити, що і Трамп теж під ця, під час цих дебатів не був занадто комплементарним до Російської Федерації, замість того, щоб перейти до справді важливих якихось обіцянок, погроз, тис п'яте десяте, Скабєєва за власною улюбленою традицією все одно лізе в те саме місце, сконцентрувавши свою увагу хіба що на брудній білизні.
Ну а в Америке самой рейтинговой программой недели, месяца, возможно, и года стало американское реалити-шоу из жизни пенсионеров. Дебаты Байдена и Дональда Трампа. Прямой эфир, которого ждал весь мир, получился, вежливо выражаясь, провальным для Джо. Уже через двенадцать минут стало понятно, что Трамп победил, старина Байден поднялся на сцену, не споткнулся и не упал. В этом смысле он большой молодец. Но, рассуждая про медицину, оговорился, остановился и замер на двадцать секунд, словно вспоминая, кто он и где. Трамп Байдена назвал худшим президентом Америки. Сам Байден давил на мораль, заявил, что Дональд Трамп извращенец, занимался сексом с порнозвездой, когда Мелания была беременна его первым ребенком. Трамп обвинение отверг. Как только дебаты закончились, к Байдену на подмогу буквально бросилась его жена Джилла и буквально утащила дедушку в нужную сторону и помогла спуститься ему по ненавистным ступенькам. Хотя там было всего три ступеньки. Возможно, Байден бы и упал, но на его ногах были специальные туфли-кроссовки для стариков за сто девяносто пять долларов. Так что компания-производитель наверняка выпустит слоган «В наших ботинках не упал даже Джо Байден». Что еще примечательно? Оба кандидата переходили на личности. Байден выступал тридцать шесть минут, и почти тринадцать из них буквально поливал грязью Дональда Трампа. Трамп выступал сорок одну минуту, и восемнадцать из них отвечал Байдену агрессивной взаимностью. Ничего нового при этом для Байдена не придумали. Он снова сказал, что как только Россия победит на Украине, следующими станут Польша, Прибалтика и почему-то теперь Беларусь. Снова оскорбил Путина, снова заявил, что Третья мировая война начнется, как только Россия победит Киев.
Як же в Москві будуть горювати, коли зрозуміють, що вони не виграли в своїх сподіваннях, бо все одно в Америці будуть проєвропейські, продемократичні сили. Так, так, навіть коли я кажу про Дональда Трампа. Адже він буде не один, в нього буде ціла своя команда. Ну і пропаганда хапається як за соломинку за будь-які негаразди своїх ворогів. Американські вибори – це остання надія Москви на хоч малесенький шанс урвати собі хоч якусь перемогу. Але, як показує та сама практика, всі, геть усі ставки Москви горять. Розклад нині такий. такий. Так, демократи трошки налякані результатами сьогоднішніх чи вчорашніх по американському цих дебатів. Джо дійсно, певно, програв Трампу, це показують принаймні цифри тих, хто дивився і голосував під час трансляції. Але у партії все ще лишається шанс. Шанс на зміну кандидатів. Америка та американці мають можливість вибору. Це саме те поняття, яке давним-давно викреслили з усіх російських словників. Тож в Москві, як не знали радощів демократії, так і просто не розуміють сучасних викликів тієї самої демократії.
Ну, что мне вам сказать? Я в коме, э, в абсолютной. Думаю, что те несчастные, кто среди ночи пробудился для того, чтобы посмотреть этот сблевник полуторачасовой, именуемый зачем-то политическими дебатами, находятся в таком же удрученном состоянии. И физическом от э, недосыпа, а самое главное в интеллектуальном, потому что у любого нормального человека вот, вызывает массу вопросов. Во-первых, что это было? Это, это, это были дебаты? Серьезно? Они что обсуждали? Значит, самодвижущийся Альцгеймер даже ни одну мысль свою до конца донести не смог, ну, если не считать того, что он занимался оскорблениями. То есть очевидно совершенно, что восьмидесятиоднолетний старый мухомор за столько лет в политике, а он еще, извините, с Косыгиным встречался, за столько лет в политике он не усвоил правила римского сената, что тот, кто первый перешел на личности, считается в споре проигравшим. восемьдесят один год мозгов не было и нет. Его оппонент. Что это было? Что это за взгляд и нечто на события? Ну, ты вышел на смертный бой. Тебе надо топтать, рвать просто зубами. Что это за, извините, эротическое поглаживание макушечки было продемонстрировано?
Байден был обязан разрыдаться на десятой минуте и сказать, зачем мне это надо все, для чего? И уйти в тоске и в печали. Вместо этого по окончании дебатов он застыл, пришлось жену вызывать, чтобы она его из нирваны вытащила. Кстати, я не понимаю претензий к жене. Нет, ну она, да, она была, может быть, излишне эмоциональна на фоне мумии, но мне кажется, что на фоне мумии любой будет излишне эмоционально выглядеть. Это все равно, что сейчас около меня кого-нибудь поставить. Я могу вот точно так же замереть и смотреть в одну точку. Вот к ней претензия в чем? Вот если мы эмоциональностью берем, что она не крикнула э, Трампу «забери это как трофей, просыпайся с видом на эту рожу».
Знаєте, на якій думці я себе зловила? Що рівень Росії – це обговорювати інших. Ну от вони в рот заглядають американським кандидатам, в рот заглядають американському президентові, і не тільки в рот, а в дупу теж. Вони безкінечні коментатори. Вони нікому так не цікаві. Ніхто не буде дивитися, що там під час російських виборів, бо знають, що їх не відбувається. Ніхто дуже прискіпливо не аналізує, що робить Путін, бо всі розуміють, що це нуль. В світі вони на сьогоднішній день втратили свій шалений вплив, і це чудово. Хай безкінечно вони просто переказують, обговорюють, обсмоктують, але знають, що їхня роль не учасників, а тільки коментаторів. Під завершення, друзі, я вам нагадаю про наш збір для сил протиповітряної оборони. Не забувайте про те, що ми збираємо на два пікапи, і не вистачає саме вашої підтримки. Збір, точніше посилання на цей збір в нас в описі. Переходьте і донатьте. Не забувайте коментувати, почуте і побачене. Обов'язково лишайте нам лайки, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!